Цієї ночі безпілотники атакували Рязанський завод, і трапилося це уже втретє за цей рік. Вибухи пролунали у районі НПЗ у ніч на 24 лютого, повідомили очевидці та місцеві медіа. Також у мережі публікують кадри пожежі, як стверджується, у районі нафтопереробного заводу. Цей об'єкт був атакований у ніч на 24 січня, потім у ніч на 26 січня. Ну і тепер маємо інформацію про удари у ніч на 24 лютого. Андрій Коваленко, очільник Центру протидії дезінформації при РНБО України, говорить про те, що потужність переробки цього заводу 17,1 мільйон тонн нафти на рік, що робить його одним із п'яти найбільших НПЗ Російської Федерації. Там виробляють бензин, дизельне паливо, авіаційний газ, мазут та нафтохімію. Особливу роль відіграє авіаційне паливо, яке критично важливе для фронтової авіації армії Російської Федерації та стратегічної дальньої авіації, що завдає ударів по Україні.